Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» з 2006-го розпочав активну діяльність. Основний напрямок роботи – допомога хворим дітям. Небайдужі молоді люди, залучаючи тисячі волонтерів, доводять, що вирішувати проблеми разом набагато простіше і ефективніше. Сьогодні у Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки представники фонду підбили підсумки 11-ї благодійної акції.
Показувати всім, що таке волонтерство, що таке благодійна акція «Серце» взагалі з 4 по 24 квітня кошти допомагати маленьким серцям.
Основна мета благодійного фонду «Серце до серця» – порятунок життя і здоров'я маленьких українців. Для цього щороку активісти організовують акції, збирають гроші на медичне обладнання і передають його лікарням.
Хотілося б подякувати Луцькій міській раді, організований без тому
Як усе відбувається цього року, розповів на прес-конференції в Луцьку регіональний представник благодійного фонду «Серце до серця» в області Богдан Іщук.
Є певні терміни, коли відбувається акція «Серце до серця». Цього року було це дата 4-24 квітня. Кожного року є певний спеціалізований напрямок, тому що ми отримуємо від представників Міністерства охорони здоров'я про найактуальніші напрямки допомоги.
Участь у благодійній акції беруть усі області, окрім окупованих територій. Волинь цього року зібрала більше як 144 тисячі гривень. На думку організаторів, це вкотре засвідчило прагнення українців об'єднатися заради досягнення благодійної мети.
свій вільний час робити ще на вищому рівні, адже ти Якщо ж говорити по акції у Волинській області, вона пройшла досить ярко, змогла наситити кожного, кожного волинянина і показати, що таке добра справа, і радує ця небайдужість волинян до того, щоб рятувати саме ці маленькі серця. Адже ми збирали кошти у Волинську обласну дитячу лікарню на реанімаційне обладнання.
Діяльність фонду «Серце до серця» – приклад потужного волонтерського руху в Україні. Також це волонтерство прозоре, щире і самовіддане. Скринька, ідентифікатор і сердечко – саме такі речі має при собі волонтер акції.
Ми, звичайно, робили акцент на учнів та студентів. Загалом було задіяно близько 40 вищих навчальних закладів та більше 20 шкіл міста Луцька. Волонтери могли виходити лише на фінал акції за скриньками у місто, а до цього кошти збиралися внутрішньо. І дуже важливо було скоординувати цю роботу дійсно правильно.
Волонтери допомагають виховувати українську молодь на моральних цінностях і розвивати почуття відповідальності.
Зараз тоді ми передамо слово.
Завдяки акції також поліпшується оснащення медичних закладів країни. Завідувач неонатального центру обласної дитячої лікарні Микола Гнатів на прес-конференції відзначив здатність волонтерів і благодійників жертвувати своїм часом, зусиллями і коштами заради допомоги іншим.
Вклала скільки енергії, зусиль Національного університету імені Лесі Українки була.
Кредит довіри, про який сьогодні говорилося, це ті підтвердження того, що ви робите правильну справу, добру справу і перспективну справу. Безумовно, є багато проблем в медицині, є багато проблем в країні, але є ті больові точки, дуже болючі точки, які Ну, треба з ними працювати, треба допомагати. Допомагати самим незахищеним, самим маленьким діткам.
Під час зустрічі координатори благодійної акції нагородили найактивніших волонтерів і учасників. Завдяки їхній небайдужості вдасться врятувати життя не одній дитині.